Вітаю, я Світлана Новікова, вчителька хімії. Ми продовжуємо вивчати матеріал із теми «Неорганічні речовини та їхні властивості». Сьогодні ви дізнаєтеся про твердість води і способи її усунення. Вода широко використовується в промисловості, техніці, побуті. На якість води значною мірою впливають розчинені в ній солі. Морська вода непридатна для використання у побуті, сільському господарстві для багатьох технічних потреб, оскільки містить багато розчинних солей. Прісна вода також містить солі, але в меншій кількості. У природних умовах вапняк, формула кальцій СО3, і доломіт, формула кальцій СО3 на магній СО3, реагують з вуглекислим газом і водою з утворенням розчинних гідрогенкарбонатів. Рівняння реакцій. Кальцій СО3 плюс СО2 плюс H2O дорівнює кальцій HCO3 двічі. Кальцій СО3 на магній СО3 плюс 2 СО2 плюс 2 H2O дорівнює кальцій HCO3 двічі плюс магній HCO3 двічі. Інші солі потрапляють у природну воду переважно внаслідок розчинення різних мінералів. Деякі елементи, які містяться в природній воді, необхідні організму людини, тваринам, рослинам, але можуть завдати шкоди під час використання у промисловості, енергетиці, побуті. Серйозної шкоди виробничому устаткуванню, теплоенергетичним мережам та побутовій техніці завдають розчинені у воді солі кальцію і магнію. Гідрогенкарбонати цих елементів за високої температури перетворюються на осад, який називають накипом. Це суміш середніх карбонатів кальцію та магнію. Накип погано проводить теплоту, що призводить до перегріву приладів і водогонів. Ці солі осідають на внутрішній поверхні труб у системах водяного охолодження, погіршують теплообмін і виводять їх із ладу. Наявність солей кальцію і магнію у воді зумовлює її твердість. Іноді використовують термін жорсткість. У воді із високою твердістю мило частково втрачає свою мийну здатність. Складники мила, аніони карбонових кислот, стеаринової, пальмітинової, сполучаються з йонами кальцію і магнію, утворюючи нерозчинні сполуки. Кальцій 2 плюси плюс 2 С17H35 СОО- утворюється осад, кальцій стеарат, формула С17H35 СОО двічі кальцій.
Магній 2 плюси плюс 2 С17H35COO- утворюється осад магній стеарат, формула С17H35COO двічі магній. Під час прання такі сполуки осідають на тканині і погіршують її якість. Розрізняють тимчасову або карбонатну і постійну твердість води. Тимчасова зумовлена наявністю у воді гідрогенкарбонатів, кальцію і магнію, а постійна – сульфатів і хлоридів цих елементів. За сумарною концентрацією йонів кальцію і магнію визначають загальну твердість води. Рекомендована міжнародною системою одиниць СІ одиниця вимірювання твердості води – моль на кубічний метр. На екрані таблиця, у якій представлено одну із класифікацій твердості води. Якщо вода з твердістю меншою за 4 мілімоль на кубічний дециметр, то така вода характеризується як м'яка. Із твердістю від 4 до 8 як вода середньої твердості, а від 8 до 12 як тверда, понад 12 мілімоль на кубічний дециметр як дуже тверда. Вода Чорного моря має загальну твердість 65,5 мілімоль на кубічний дециметр. Океанічна вода 130,5 мілімоль на кубічний дециметр. А тепер розгляньмо способи усунення твердості води. Для усунення твердості води застосовують методи осадження іонного обміну. Тимчасову або карбонатну твердість води легко усунути її кип'ятінням. При цьому утворюються нерозчинні карбонати кальцію і магнію, і загальний уміст йонів цих елементів у воді зменшується. Рівняння реакції. Кальцій HCO3 двічі за нагрівання розкладається на кальцій СО3, осад, тому стрілочка вниз, плюс СО2, газувата речовина, стрілочка догори, плюс H2O. Магній HCO3 двічі за нагрівання розкладається на магній СО3, осад, стрілочка вниз, плюс СО2, газувата речовина, стрілочка догори, плюс H2O. Тимчасову твердість води можна також усунути, додавши до неї відповідну порцію гашеного вапна. У результаті осаджуються карбонати кальцію і магнію. Рівняння реакції. Кальцій HCO3 двічі плюс кальцій OH двічі дорівнює 2 кальцій СО3 осад, тому стрілочка вниз, плюс 2 H2O.
Магній HCO3 двічі плюс кальцій OH двічі дорівнює кальцій СО3 осад стрілочка вниз плюс магній СО3 осад стрілочка вниз плюс 2H2O. Усунути загальну твердість можна додаванням кальцинованої соди або натрій ортофосфату. Рівняння реакцій за участю соди. Кальцій HCO3 двічі плюс натрій 2СО3 дорівнює кальцій СО3 осад стрілочка вниз плюс 2 натрій HCO3. Магній СО4 плюс натрій 2СО3 дорівнює магній СО3 осад стрілочка вниз плюс натрій 2СО4. Рівняння реакції за участю натрій ортофосфату. 3 магній HCO3 двічі плюс 2 натрій 3ПО4 дорівнює магній 3ПО4 двічі осад стрілочка вниз плюс 6 натрій HCO3. 3 кальцій хлор 2 плюс 2 натрій 3ПО4 дорівнює кальцій 3ПО4 двічі, осад тому стрілочка вниз, плюс 6 натрій хлор. На деяких виробництвах для усунення твердості води використовують особливі речовини – йоннообмінні смоли. Вони вилучають із води йони кальцію і магнію, а замість них виділяють у воду інші йони, наприклад, катіони натрію. Іноді у воду, яку використовують з технічною метою, додають реагенти, що зв'язують йони кальцію і магнію у розчинні сполуки, стійкі до підвищення температури, і цим запобігають утворенню накипу. Очистити воду від усіх розчинених у ній солей можна за допомогою перегонки, отримавши у такий спосіб дистильовану воду. Підсумуймо. Твердість або жорсткість води зумовлена наявністю в ній катіонів кальцію і магнію. Гідрогенкарбонати цих елементів зумовлюють тимчасову або карбонатну твердість води, а інші розчинні солі кальцію і магнію – постійну твердість. Тимчасову твердість можна усунути кип'ятінням, додаванням гашеного вапна, а загальну – за допомогою натрій ортофосфату, кальцинованої соди, деяких інших речовин, а також іоннообмінних смол. Аби те, про що ви дізналися сьогодні, не забулося, раджу опрацювати конспект до уроку та виконати запропоновані завдання. Дякую і до зустрічі!